Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Максим Устимчук загинув 7 березня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області, розповів товариш Сергій Караван. З його слів, призвали чоловіка на військову службу по мобілізації.
Коли востаннє він бачив, все таке було відчуття, що він відчував, що він вдома останній раз. Бо часто про це говорив, що дуже важко і все дуже важко вдається, і великі втрати. Був такий цілеспрямованим і хорошим дуже хлопцем. І от ловлю себе на думці, що мені на сьогодні 43, хоч щось в житті все-таки, напевно, побачив, а він, крім війни, нічого і не встиг.
Дуже хороший, позитивний. Він так за кілометр ще здоровкався завжди. Світла, ясна дитина. Дуже спортивний був. Він на всі секції був записаний, він підготовлювався до служби. Йому відказували, тому що у нього були причини не йти по здоров'ю. Але все-таки він добився свого і пішов. І від учебки один раз відказали йому. А він пішов в Азов служити. Каже: мамо, не плач, все одно піду. Отак і тепер вся вулиця плаче.
Дуже хороша дитина, скромна, ввічлива, завжди, ну, підтримував нас, спілкував. Ну, такий нормальний хлопець, веселий був. Працював цим баристом в барі до війни.
Дуже щирий. Мама каже, його мама Віра каже, що він був дуже, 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 ну просто ідеальне дитя. Просто такий гарний. І працював він завжди між людьми. Залишилася мама Віра, залишився тато Василь і залишився ще один братик Іван. Він середній. Мама втратила вже старшого сина.
Сьогодні він переможець. Ті почесті, які віддаємо, ми віддаємо як людині, яка для себе здобула перемогу.
Волиняни на колінах проводжали захисника України. Максима Устимчука поховали на кладовищі у селі Зміїнець Луцького району.